Меганчик з таким дисплеєм. Все думаю, чи ставити собі такий, чи не ставити. Мені здається, що він дуже сильно буде заважати огляду. У нас тут консиліум. <laughs> Глянь. Так, куди омивач подівся, хто знає.
Шоколад ни в чем не виноват.
Усім привіт! Зараз будемо тестувати бачок омивача. Тому що в мене є підозра, що я коли відкручував ось цей елерон чи сплітер, скоріш за все я знову пробив бачок омивача, тому що тут стояв довгий саморіз, тут також був довгий, а посередині був короткий, тому що я вже один раз вкрутив його в омивач, довелось знімати бампер та клеїти. В мене є десь в якомусь відео, кажись, в тому, де я ставив фантомовські леди. В цей раз, коли я болгарочкою підрівнював там, де я обламав, я закручував, і я не звернув увагу, що саморізи були різної довжини, і я, походу, довгий вкрутив бачок, тому що я купив омивач, блін, я ще й кришку забув закрити. Ще, мабуть, і подряпав тут все. Коротше, залив омивач, через 2 дні його у мене вже не було. Я підозрюю, що я зіпсував бачок, доведеться знову його клеїти. Зараз зальємо водичку і подивимось, буде виливатись чи не буде. Щось мені здається, що там пошкодження якісь інші.
Блін. Ціла баклажка була. Залив 5 літрів омивача літнього. І через 2 дні треба було побризкати на скло, а там вже було пусто. От така фігня. Є в мене ще одна проблема, яка в мене була з самого початку купівлі цієї автівки. В чому суть проблеми? Дивіться. Кант стопоря і кант ляди. Вони зівпадають. Все чітко співпадає. Бампер весь в зазорчиках. Автівка не бита. В жопу вона не отримувала. В мене з самого початку проблема в тому, що ляда, ось ця частина, ось натирає мені бампер. Тут нічого не крутилося. Тут все в мене, блін, треба вимити все, блін. Завтра, мабуть, помию автівку. Нічого не крутилося, все в зазорчиках. Чому тут натирає? І коли я купував з фарбою на ляді ось тут, було все добре. Фарба ось тут була. Тепер фарба ось у ущільнювач вся стерлась. Все б нічого, але мені дуже сильно ось цей звук. І ось тут, як можете бачити, я вже ремонтував. На сонці відходить стопар. Скоріш за все, буду новий купувати. Я вже і пуклю ремонтував. Тут корпус повинен бути з виплавленою такою направляючою, яка входить в отвір в кузові. І нічого не можу зробити з цим стопаком, тому що вона постоїть на сонці і він ще більше відходить. Коротше, відійшли від теми. Ось в чому проблема. Це скрипить ляда. Ось, якщо ось так взяти. І це дуже сильно мене дратує, коли я їду по поганій дорозі. Коли я там перекочуюсь через якісь ямки, воно скрипить. І таке враження, що це нібито скрипить ходовка, а скрипить ляда. Хто знає, що можна зробити з цим?
І мені дуже шкода фарби, тому що фарба була, а зараз вона до ґрунта отак стерлась об оцю гуму. Зараз чомусь фарба навіть видно, як вона треться. Просто прикол в тому, що якщо цю гумку змастити, то вся пилюка, весь бруд на неї буде наліпати, а мені це не хочеться. І чому ось така проблема? Бампер повністю, дивіться, стоїть в зазорчиках. Все повністю рівнесенько. Фара рівнесенька, скло рівно, все стоїть так, як воно. Ось, дивіться. Все повністю ось кут на фарі і ось кут. Якщо б бампер був піднятий, ну тут же все в зазорах. У мене є здогадки, що це фаркоп так заважає, підняв сам бампер. Але ж все ж таки воно все в зазорчиках стоїть. Хоч бери і ось тут просто пневмомашинкою, чи я вже не знаю, чи оцей пластик зняти і його феном погріти якось. Ну, привіт. О, як тут пахучка пахне. Як таке може бути? Постійно пахучки в Мегані міняю. І постійно вони не пахнуть. А тут пахучку купував ще, блін, в 21-му році. І вона досі пахне. Ну що, заведеться чи ні? Ого, 2 місяці простояло. Майже 2 роки в гаражі пролежав лінолеум з квартири. Робили ремонт, і його так і не відмили. Він відмивається. Я намудохався, простелив його, але зараз розумію, що ось я його почав мити. І я розумію, що він буде постійно брудним від колес, від взуття, дощ пройде. Намудохався, зірвав спину, знову мій мініск вилетів. І що я хочу? Я хочу все назад скрутити та відтягти його на смітник. <laughs> І лінолеум відправляється на смітник.
Нарешті вимив автівку. Приїхав в гараж і мию диски з індикатором засіб. До речі, дуже класний. Чому мию біля гаража? Тому що я його з собою не вожу. Тому що він дуже-дуже смердить в автівці. Якщо постоїть, то буде неприємно, коротше, буде сидіти і навіть неможливо. Я його коли навіть в гаражі залишаю, я на нього гумову перчатку надягаю, і він все одно воняє. Він воняє якоюсь кислотою ортофосфорною, чи я не знаю. Дуже неприємний запах, але дуже дієвий засіб. Зараз ось так вступив в реакцію. Можемо бачити, як воно навіть бульбашки йдуть. Вікна повитирав і натираю диски. Щось вітер піднявся, тучі якісь нагнала. Це ж я автівку помив, тільки що натер, гуму начорнив. Ну, треба, щоб і дощ пішов. Я просто навіть не здивуюсь цьому. Місяць не мити автівку. По прогнозу дощу не повинно бути. Але всі умови зараз для того, щоб він пішов. Хто знає, як це працює? Ну дійсно, місяць це як мінімум не мив автівку, гуму зовсім в цьому році не чорнив. Тільки но я повністю натер всю автівку до кожної плямочки малесенької, дрібнесенької. І бляха, дощ. По прогнозу його немає.
Hello, my baby. Hello, my honey. Hello, my.
Приїхав на роботу, дивіться, який міганчик. І ще й електричний. Я навіть і не знав, що таке бувають. Дивіться, який.